Мішалка. Бо дуже багато в нас роботи. Яму, септик. Вона невеличка. Друзі, всім привіт! Придбали ми собі хатину, а біля неї роботи не початий край. Спочатку ми прикупили міксер електричний, ну, набагато краще, ніж руками. Потім ми бачимо, що не справляється міксер з такими об'ємами. Ми прикупили собі бетономішалку, бетонозмішувач, тому що роботи дуже багато. Це і кругом хати, отмостка, і теплі поли потрібно бетонувати. Ну, в общем, дуже багато роботи. Ми взяли, вона невеличка, на сто двадцять літрів, але нам вистачить її. Уже вона пропрацювала в нас з два тижні, перемолотила до п'яти тонн бетону, ну, поки що не розвалилася. Ну, правда, фарба всередині почала обсипатися. Ну, то, то таке, не страшне. Хто бажає подивитися, як ми відбудовуємо стару хатину, можете перейти по посиланню внизу.